Держава у жовтні місяці нарахувала українцям сто двадцять п'ять мільйонів гривень і дозволила багатьом значно зекономити при покупці тих чи інших товарів. Тож, доброго дня, дорогі українці, з вами Олександр Домбровський, це канал Гарних новин. Я вам розповідаю, давайте розберемо, що за гроші, як може отримати частину з них кожен із вас. Почнемо. В листопаді місяці за жовтень українцям нарахували сто двадцять п'ять мільйонів коштів, які повернуться їм назад на карточки за програмою національного кешбеку. Наразі цією програмою користуються майже два мільйона українців. І їхнє число кожен день збільшується, тому що люди побачили, що працює, побачили, що гроші платять, побачили, що можна економити. За що це надаються кошти і як ними користуватись? Більшість з вас вже знає, але тим, хто не в курсі, швидесенько розповім, а тоді ще далі про, про гроші, які ви можете отримати, поговоримо. Е, програма «Національний кешбек» – це коли вертають десять відсотків від вартості товару, це державна програма, коли ви купуєте українське, тобто товари українського виробника, і вона покликана саме на підтримку українського виробництва. Коли купуєте, розплачуєтесь карточку на спеціально заведену карточку національного кешбеку, яка підв'язана в Дії, вам нараховуються виплати. Виплати можуть сягати до трьох тисяч гривень максимум. Тобто, якщо ви купите на тридцять тисяч українських товарів, то три вам прийде назад кешбеком. Кешбек – це взагалі така розповсюджена фішка, да, за кордоном вона майже скрізь, і в нас же в Україні її дуже сильно вводять. Банки пропонують, коли ви користуєтесь їхньою карточкою, тут держава пропонує, самі магазини пропонують. Тобто, якщо зібрати це все до кучі разом, то можна таки доволі непогано економити. Єдине, що потрібно слідкувати, да, за цими всіма новинами. Я стараюсь вам з цим допомогти, тому це чудовий спосіб, да, щоб це все знати, це долучитись до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. Так ви будете знати усі гарні новини, які відбуваються в Україні за її межами, але впливають напряму на нас. Тож, е, хто ще не оформив або не знає, як то оформити, можете запитати в коментарях. Якщо буде потрібно, знімемо про це роз'яснювальне відео. Просто таких відео вже десятки в інтернеті, на моєму основному каналі «Народна думка» також воно є, тому, ну, якщо дуже буде потрібно, то обов'язково знімемо. Але сам факт, що е, кількість виплати значно збільшується, що більше українських товарів туди додається, більше магазинів додається, а це означає, що скоро то буде функціонувати майже скрізь. Тож, дорогі українці, хто активно користується карточкою, да, забув, що таке готівка взагалі, хто хоче ще й від цього отримати вигоду, то оформлюємо і отримуємо. Я ж розповідаю, тож давайте розбиратись разом.